Я взагалі визначилась, але те, що це не підтримують батьки, мене муляє. Здається, що якщо вони не задоволені, то я роблю щось не те. Я постійно перед передумовую, чи правильно я вчинила, і кожна помилка здається аргументом на користь татової думки, що з мене погана вчителька, що я з собою стежити не можу, не те, що за дітьми. І відчуваю, ніби постійно борюсь за їхню увагу і маю доводити щось, а мені просто хочеться, щоб вони мене любили без цього всього. Без того самого, блін. Міла мовчить. Рідко буває, коли вона не може знайти слова для моменту, але цього разу мовчить і дивиться на мене, в її очах було щось незрозуміле, та як тільки вона відкрила рота, незрозуміле отримало форму.
Я така рада, що ти розповіла мені.
Я рада, що ти вислухала. Я не дуже знаю, що робити. Я пам'ятаю про психолога, але я поки не можу наважитись. Ти перша, з ким я взагалі про це говорю.
Я дуже вдячна тобі за те, що ти довіряєш мені. Ти не вважаєш?
Ти не вважаєш, що це дивно, да, Ілюх? <laughs>
Не вважаю.
Мислі читаю прям. Ой, Міла.
М, Те, що ти на цій темі зациклена. <gasps> Бля, все, я вспомнив, де я її бачу. Я, я от таке саме лицо бачив в одній е, порно-візуальній новелі. Хентайній.
Я, пожалуй, не буду реагувати на це. Киваю, уникаючи поглядом таке знайоме мені обличчя Міли.
Образ людини, яка впадає в істерику, як тільки хтось коментує мою зовнішність. Так як робила це моя бабуся. В терапії пророблю.
Бля, Ілюха, який ти долбойоб. Це просто пиздец, блядь.
Ах, це.
Заливається сміхом, і мені стає тепло від цього звуку, блядь, я зараз сам долбойоб, блядь, я не можу.
Це нормально так себе почувати. Ти не винна в тому, що твоя внутрішня дитина так реагує на конфлікти, на те, що твої батьки з тобою говорять, це твої безумовні реакції.
Ти з цим розберешся сама чи з психологом, але ти не зможеш, бо... Але це...
Умер.
Але ти це зможеш.
<laughs> Але там баба.
Бо я давно тебе знаю. Я знаю, що моя Сашка надзвичайно крута взагалі і всіх ото переможе.
Міла всміхається і широко розводить рука, руки, але я швидко хитаю головою, не хочу обіймів. Можливо, й хочу, але видавалось це зараз занадто. В моєму погляді, напевно, промайнув страх, тому Міла просто всміхається, як м'яко-м'яко, і простягає мені долоню. Так м'яко-м'яко. Я несміливо торкаюсь її теплої руки, і ми просто сидимо так мовчки. Потім вона знову починає говорити, і я розповідаю їй про малу Сашку, про мене саму, про те, як я реагую сльозами на речі, як просто не можу їх зупинити. Вона слухає і киває, помічала таке у розмовах. Ми говоримо, і вона розповідає мені про свої розмови з психологом, а потім і про роботу, і це насправді було дуже потрібно мені. Я розповіла їй про Назара з розбитим носом, про реакцію його тата, який лиш посміявся, коли забирав вже цілком радісного Назара і вибачився переді мною за нерви. Казав, що малий у нього від природи бешкетливий, непосидючий весь у мене. Вона зникла, мала Сашка зникла теж, але я відчувала її усередині. Хуя. З Мілою говорити було добре. Коли вже дома у кінці робочого тижня я закрила очі, вдихаючи нікотиновий дим, переді мною була тільки темрява і трохи різнокольорових плям. Дуже спокійним був цей момент, хоч і холод мене пронизував, вітер якраз е, обдував мій незасклений балкон, але було добре. Кілька днів по тому залишки розмови з Мілою згадувались мені, я розбивала кожну фразу, намагаючись зрозуміти, що ж мене хвилює, що дратує, відчуття забутого слова, що крутиться на кінчику язика. Сьогодні у школі були батьківські збори, і до мене підходили діти з мамами та татами. Просто посеред якоїсь розмови про шкільний журнал і додаткові заняття мене осяяло. Дивилась на поведінку дітей і зрозуміла одну просту річ. Я дійшла до дуже простого, майже дурного висновку, тому хочу поговорити з собою. Хуя! У темряві я знаю, що і кого я хочу побачити. Знаю, що мушу зробити, і оскільки у себе в голові ще досі керувала саме я, вони з'являються.
Ух, блядь. Здорово, нахуй.
Совещание с Тайлером Дарденом и Тайлером Жирным.
<laughs> Реально, блядь. Бля, пікай куда-то. Чи шо? А, ніхуя. У тиші мала Саша відходить від неї подалі, і я розумію її. Вона випромінювала своєю статурою суцільне несхвалення чи то до мене самої, чи то до малої. Як ти, сонце? Мала Сашка озирається і йде до мене, торкаючись руки. Вона відразу хапається за край свого кардигану і починає грати з ним. Я і досі не відмовилась від цієї нервної звички. Нервової. Мені зараз спокійно, але я не розумію, чому я тут. Заспавнилась. Я всміхаюсь, люблю, коли вона говорить про те, що думає. Я завжди намагалась прикрити свої слова, видозмінити їх так, щоб людини, людини, <laughs> людині навпроти подобалось. Мала Сашка ще цього не вміла, у неї в арсеналі була тільки щирість і багато чому. Чого? Ти могла б відійти трохи, я б хотіла поговорити. Іди нахуй. <laughs> Мала дивиться на мене кілька секунд, ніби виважуючи, чи потрібно мене відмовляти. Моя посмішка її заспокоює, і вона відходить, залишаючи мене з нею. Сашка не відходить далеко, вона стоїть в полі зору, ніби підтримуючи мене. Вона мовчала. Я стояла на рівні її очей і водночас бачила її з погляду шестирічної дівчинки. Вона якимось чином нависала наді мною, стоячи зі мною на одному рівні. Хуя.
<clears throat>
Чому вона лякає мене в дитинстві та зараз? Чому частина мене все ще так сильно до неї прив'язана? Хоч я розумом розумію, що... Розумом розумію, ніхуя, ще не всі її судження мають до мене впливати.
Ошалеть.
Чому я чую її голос у себе в голові в критичних моментах? Чому мої реакції часто є відзеркаленням її, відштовхую я Мілу так само, як вона робить з малою? Я не хочу, щоб ти керувала моїм життям. Вона фиркає.
Я не накрою, я совести твоей.
Я ще шиза, нахуй. <laughs> Точка, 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 ніхуя.
<laughs>
Ні, не мій. В тому то й проблема. Я бачу її поставу, бачу, як вона дивиться на мене, вивчаючи та оцінюючи. Я прекрасно знала цей погляд, цю манеру кривити верхню губу. На секунду біля її очей я помітила сяйливий блік, наче від окулярів. Хуя. Мені було і боляче, і спокійно від розуміння того, наскільки прив'язаною я була, наскільки кожне її слово було мені знайомим і від того видавалось правильним, аксіомою, чимось, що не потребує обговорень.
Саме тому мене завжди рвало на частини, бо я не знала, що не згодна. Бо я знала, блядь, що не згодна. А, откуда я не взяв? Е, Що для мене аксіома не працювала, що я хочу інакше. Мала Сашка на периферії зору здавалась мале- маленькою, але вона була сильнішою за мене, бо всі ті рішення про зміни приймала вона, а всі ті сумніви дарувала вона. <laughs> Блядь. Спасибо, что автор, кстати, подчеркнул реально, а то можно было бы охуеть. Да?
Мгм.
Да кто такая вона?
Да-да-да.
Да кто это ваша? Да кто этот ваша вона нахуй? <laughs>
<chuckles>
Я торкаюсь її плеча, і в мене в голові вона видається реально.
Да-да-да.
Ой, е, та там, де мала б е, відчуватись знайома на дотик тепла водолазка, я відчуваю м'якість сорочки, яку мама дарувала декому на один з нових років. Я допомагала її обирати. Чо? Я не хочу давати образу батька таку велику силу, щоб відчувати себе приниженою розчаруванням кожного разу, коли приймаю власне рішення. В момент, коли я кажу це, вона розчиняється і на місці її...
Нихуя.
Ніхуя. Батько. Не моя совість, не моя щирість, як я вважала, батько. Усі слова зібрана мозаїка з попередніх розмов, що в'їлись в голову. І цей розчарований погляд, я прекрасно його пам'ятаю. Пам'ятала. Ой, бля. Він дивиться, ніби ховаючись за напівкруглими окулярами. Я ненавиділа ці окуляри. Я ніколи не могла через них побачити, про що він думає. Як він дивився на мене, на мої виступи в музичній школі, чи радів, бля.
<laughs> God damn, God damn.
Блядь, без комментариев, пожалуйста.
Ех.
Слишком моя малыха, блядь, щоб хоть брат. Мала Сашка десь схвально киває, я слухаю її голос, її згоду всередині.
Мгм.
Я знаю, що вона радіє, може говорити через мої уста. Через те, що тато не говорив зі мною про почуття, і через те, що мама вважала, що про це говорити не треба, бо для них це норма. Через це я маю проблеми з висловленням своїх почуттів. Я забороняю собі плакати, не вмію розуміти, що я відчуваю, відштовхуючи, відштовхую близько.
Хто последний брав?
Я читаю. <laughs> Блять, почему я все еще читаю? <laughs> Не, давай ты. <laughs> Давай за последний читаю.
Ми були так виховані, ми дали тобі те, що давали нам.
Губи мимо... Бля, <laughs> мимоволі розтягуються в посмішці. Він говорить усіма тими фразами, що я казала собі, коли намагалась знайти причину їхньої поведінки. Я розумію, але це не означає, що це було зроблено найкращим чином. Він мовчки дивиться на мене. Зараз говорила я, я і мала Сашка, його очі мерехтіли за скельцями. Я поговорю з тобою, справжнім тобою, і з мамою. Я хочу вперше по-справжньому з вами поговорити.
Ви не виправимося.
Але ви можете почути, і це потрібно мені, бо я хочу зупинити це. Я хочу змінити, яким саме ти є, як ти звучиш, моя раціональність. Ти зараз тільки мій тато, але в моєму житті є багато людей, чиїм думка та е, судженням я довіряю. Думкам. Ти – це мої внутрішні судження, мої моралі та мій внутрішній критик, збірка усіх дорослих, яким я довіряла в дитинстві, і всіх, на кого я рівняюсь зараз. Ти не можеш, не маєш бути виключно його відображенням. Коли я промовила ці слова, мені здавалося, що змінилось, коли я вимовила слова вголос. Чітко визначилась, щось зникло. Батько змінився у деталях, у маленьких частинках, що ніхто не помітив би. Частинах. Яких частинах? Він ледь сміхається, майже не бажаючи цього, і в кутиках його посмішки я вбачаю дідуся, я дуже мало знала його, але він гайдав мене на колінах у селі на літній кухні. Навколо тоді було багато кольорів та запахів, і руки дідуся трохи дрижали, але він все одно робив зі мною літачка. Аж допоки я не стала занадто важкою, я давно не згадувала про нього. Весь цей час я концентрувалась тільки на думках про те, що я розчаровую батька.
Так, я не маю бути тільки твоїм татом, але змінити це і змінити те, як сама реагуєш на свої помилки та на свої прив'язаність до нас з мамою, це важко.
Чудо!
Якщо це, якщо не неможливо, це довгий шлях. Якщо не неможливо, а чо не просто поставить, якщо можливо.
А Софія.
Я не думаю, що ти впораєшся.
В його словах цього разу я не чула в'їдливості чи зневаги. Це просто констатація моїх думок. Я тільки киваю мовчки, я не засмучена, не змучена і не розлючена, <laughs> блядь, та і це їбав. Здається, я спокійна. Мала Сашка перестає гратись з кардиганом, залишаючи тканинний кутик в спокої. Кутик. Я не хочу прощатись, не можу. Я ніколи не зможу попрощатись з самою собою, тільки навчитись з собою ж працювати.
Але різнокольорові плями темряви зникають, коли я розплющую очі. Цигарки майже. Ой, цигарка майже дотліла в руках, але це не важливо, бо я розблоковую екран телефона і шукаю важливу переписку. Сонце, привіт.
Е, Сонце, привіт.
Та я, блядь, ти охуєл. <laughs> Ти чо, блядь?
<laughs>
Ти луна.
А, боже.
А, ніхуя.
Е,
А, ну, і чо?
а це як тебе спр... ну, це...
І чо? І чо? Може, о.
Блять, я вспомнив. Там же там про це писалось. Привіт, і тобі, ти як? Надо не на самий діалог нажимати, а на той.
А знаєш, нормально.
Типу от, нічого не происходит, а
А, понял. Ти могла б мені дати контакт, контакти твого психолога, будь ласка.
дійсно зараз скину.
Хуя. Хуя трек.
Прикольно. І Саша, я тобою пишаюсь.
Дякую. Я люблю тебе.
Я тебе. <laughs> Наша ми команда пропіла. Більше, чим команда пропіла.
Ну шо, Илюшка? <laughs> На нахуй.
<laughs>
Зв'язки бувають різними, <laughs> блять. Блять, як же страшно, блять, щас. Звучить, коли це почитав. І коли їх так багато, що вони плутаються у гордієві вузли, от тільки їх не розрубиш мечем, від них важко рухатись.
Щас.
Это пиздец.
На тобі.
Ти кончений, блядь. Деколи здається, що зв'язків нема взагалі, давно втрачені, розмиті настільки, що ти їх не відчуваєш. Таким часто буває зв'язок з собою, своїм его, своїми мріями та думками. Важко відділити зв'язок з собою від чужих очікувань та бажань, що часто душать гірше мотузки.
Ми так ска...
Казали.
Ска... Боже, сказали, скавали, мені там читалось.
Схавали, бля.
Але зв'язок з собою, з усіма частинами себе важливий. Який трек, блядь, прикольний.
Мгм.
Вміння просто визнавати свої почуття, говорити про них, просити допомоги – це важливо. І хай деякі зв'язки здаються затонкими, мов нитка, вони можуть міцнішати з часом, можуть ставати сильними та непорушними. Якщо ти дозволиш їм ста... такими стати. Якщо дозволиш це собі.
God damn. Мгм.
Єбать, вони ще прикольну концовку зробили, охуєть. Руснак Богдан. Ох.
Мгм. Мгм. М. Мгм.
Мгм, мгм.
<chuckles> Дякую за проходження. Примітка: не бійтесь просити допомоги. Все. God damn.
Єбать, ладно, єбать, ладно, це прикольно. <laughs> Охуєть.
М.